Об'являю 29 липня продовженням збору полину. Це саме той період, коли жовтенькі квіточки яскравіють, розкрившись. І ми для чистки організму, для попередження всіляких хвороб маємо їх вживати певним чином і запарювати правильно. І стовбур в цей час в даному випадку не застосовується, застосовується тільки квітуча частина. Тоді хай платять за здорових людей лікарям, а не за хворих. А ми всі будемо здоровенькі. Запасаймося, кругом вона у вас росте. Хай буде в кожному домі здоров'я, щастя і милість Божа. Слава Богу!